Пропонуємо вашій увазі бокс для стерильних робіт Б С Р три. Це незамінне обладнання для роботи в стерильних умовах при проведенні Д Н К проб, П Ц Р-діагностики та інших відповідальних операцій, що вимагають абсолютної чистоти робочого місця. Характеристики та особливості боксу. Бокс має металевий каркас з порошковим фарбуванням. Захисний екран виготовлений зі скла товщиною шість міліметрів. Робоча поверхня виготовлена з нержавіючої сталі. Всередині боксу розташовані три електричні розетки із кришками для підключення різноманітного лабораторного обладнання. Такі розетки гарантують максимальну безпеку та стерильність під час експлуатації. Максимальне навантаження на блок розеток тисяча ват. Бокс оснащений відкидною відкритою бактерицидною лампою потужністю двадцять п'ять ват, що сховано у висувній секції під стільницею. Лампа дезінфікує робочу поверхню та інактивує фрагменти Д Н К, Р Н К протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Вмикання та вимикання бактерицидної лампи на заданий час налаштовуються за допомогою цифрового таймеру. Години напрацювання відкритої лампи короткочасно з'являються на екрані після вмикання боксу кнопкою мережі живлення. Блок оснащений системою внутрішньої рециркуляції повітря з обробкою У Ф лампою. Рециркуляція відбувається за допомогою двох вентиляторів діаметром вісімдесят міліметрів, розміщених у закритій шахті, в якій змонтовано бактерицидну лампу потужністю двадцять п'ять ват, що дезінфікує повітря всередині робочої камери. Продуктивність рециркулятора тридцять п'ять метрів кубічних на годину. В задній частині боксу передбачена кришка доступу у шахту рециркулятора для обслуговування лампи. Бактерицидні лампи не утворюють озону та мають строк служби дев'ять тисяч годин. Освітлення робочої поверхні забезпечує L E D-світильник потужністю тридцять два вати, який забезпечує освітленість робочої поверхні дві тисячі вісімсот люкс. З габаритними розмірами та іншими детальними характеристиками можна ознайомитись на нашому вебсайті. Опис елементів керування. Кнопка вмикання мережі живлення. Кнопка підключення світлодіодного освітлення робочої поверхні. Кнопки плюс та мінус регулювання часу знезараження внутрішнього об'єму боксу. Екран для відображення часу знезараження. Кнопка пуску таймеру часу.
Кнопка вмикання рециркулятора. Порядок роботи. Підключити бокс до розетки електричного живлення, обов'язково з заземленням. Висунути нижню секцію боксу відповідно до рисунку. Відкинути пластину із бактерицидною лампою, притиснути до захисного екрана. Встановити час роботи відкритої бактерицидної лампи за допомогою кнопок плюс та мінус та натиснути кнопку «Пуск». Рекомендований час обробки повітря двадцять-тридцять хвилин. Після досягнення заданого часу таймер автоматично вимкне бактерицидну лампу. Після відключення бактерицидної лампи слід відсунути нижню секцію боксу, обережно скласти пластину із лампою у закрите положення, закрити нижню секцію. Увімкнути освітлення робочої поверхні. Прозорий захисний екран повинен бути у закритому положенні. Бокс готовий до роботи. Якщо є необхідність проводити знезараження внутрішнього об'єму боксу під час роботи, вмикаємо рециркулятор. Серед переваг боксу для стерильних робіт Б С Р три нашого виробництва треба зазначити найнижчу ціну серед аналогічних моделей на ринку України. В асортименті маємо також бокс для стерильних робіт Б С Р два. Він відрізняється відсутністю вбудованого рециркулятора. Кнопка керування рециркулятором на передній панелі неактивна.